Доброго дня усім, дорогі підписники. Дивіться, бачите, яка краса. За хмарок посміхається сонечко. Дуже гарно, не знаю, чи дощик ще буде, чи ні, нібито, як би то вже стає на погоді. Але я оце, що стає на погоді, з таким зараз усміхом сприймаю, що вам не передати. Ну, щось таке, на одну сторону трішки щось хмариться, може, ще й буде дощити. Може. А може, буде і сонечко. Я чого-то з усміхом сприймаю все, тому що згадується мені мій Юрасик, я бігала дощем, десь там квіточки натицькувала, то горішки підзбирувала, то гарбузки вибирала. Та кажу до нього: «О, може, там проляпало, може, побіжу моркву чистити, виривати». А він: «Да, тобі дощем давай робити, сонце, то ти слаба будеш». Слухайте, як в воду дивився. Ні, ви знаєте, йду на город до квітів, а воно хоче щось мрикати. Напевно, що ще буде дощити далі. От, ну, тим не менше. Як рубануло в неділю з самого ранку 190 на 120, бачу, до понеділка нічого не попустило, шурую в лікарню. Одним словом, цей криз гіпертонічний зараз збивають, кожного дня крапельниці на 5 днів приписані. Не знаю, поки що не можу сказати, що дуже допомагає, тому що я то чимчикую на город до квітів, тому що не знаю вже, коли останній раз тут була, думаю, піду подивлюсь, може, які хризантемки нові розпустилися. І знаєте, воно ж постійно лежати не будеш. Ну, не лежиться воно постійно, хоч ти стріляй. Ну, полежала, неділю полежала, взагалі не вставала, тому що була виключно на таблетках. От, вчора пролежала, сьогодні вже після крапельниці. Ну, от, 160, нижче поки не падає. Але помаленьку йду. Циц! Та думаю, покажу свої хризантемки, може, хтось хоче замовити. Та сама подивлюся, що тут порозпускалося. Та може, ще що вам покажу, бо роботи то не буде ніякої. <laughs> Я ще в лікарні під крапельницею лежу, докапують, кажу: «Тепер можна йти моркву рвати». Кажуть: «Шуткуй, шуткуй, дивись, бо дошуткуєшся». Ну, то я, звісно, жартую, от, моркви то я рвати не піду, хай би там як. Ну, і ото знову ж таки згадую ці Юрини слова і думаю, Ото вам таке. І нібито як то вже чуть на погоді стає, а воно зовсім друга сторона. Одним словом, ще та морква буде рости. Ну, хай росте на здоров'я. Вже наросте. Ну, так, повертаю на квіточки. Дивіться, яка хризантемка розпускається. Я не знаю, може, і вона у багатьох є така. А може, хтось хоче замовити. Тому що такої є. Є чималенько, по 40 гривень, якщо хтось хоче. Ось така саме розпускається, бачите? Поки я там качалася, то навіть і не бачила, що така вже розпускається. Ну, а це ось така, що я вам показувала. Дивіться, скільки. Ще які є гарненькі кущики. Гарненькі чи маленькі. Від пані Галини. Вона казала, що така велика квітка і гарна така, темно-червона чи вишнева якогось кольору. Оце така саме одна гілочка похилилася, тому що ще далі там, то ще туди нічого не розпускається, ще не видно. А ця то ось має розпускатися. Дивіться, ну хочуть ці ромашки. Ромашки хочуть квітувати на зиму. Бачите, які? Велика квітка Аляска, ромашки, такі кущики, ось теж по 40 гривень. Так, хтось запитував за форзицію. Я вже туди донизу, там <laughs> цій, як його, хрону трішки. Але отак покажу доверху, які вже гарні деревцята. От, можливо, комусь десь треба посадити. Слухайте, я викопаю три, спакую за 250 гривень. Таки дощить, таки звідти похмарується і знову дощить. Дельфініуму уже переквітує друга хвиля. От, ось цього такого мого дельфініуму, який Юра <laughs> кроликам наривав. От, можливо, хтось хоче, буде за 60 такі гарні кущики. От, ну гарні, гарні кущики. Він такий один махровіший, один не дуже. Ось цей такий махровіший, бачите, синій з фіолетовим. От, цей, ну теж щось таке є, махровеньке. А один ще є ось такий махровенький, але без синього, фіолетово-біленький. Гібіскуса я викопала, відправила. Це ж так мала вам розповісти, як відправляла ще посилочки. От, але вже то не мала часу, а потім уже і не мала змоги. От, і не мала змоги, не мала того здоров'я. Та й ото воно таке. Піду ще в садочок покажу. Та й іду, йду, дивлюся, кроти починають рити. Потрібно, напевно, що буде виходити та ловити. Чи може хай там собі риють взимку.
Виноград цей такий звичайний, синій. Он поплівся звідти, звідти горіх, звідти поплівся виноград, починає заплітати усі дрова. Аби ще так плівся той, що смачний, солодкий, то ні, той так не плететься. А цьому нічого йому не робиться. Собі плететься та й плететься, он якої заплітає. Ох ти! А в саду у мене хризантема, крім такої звичайної рожевенької, ось такої, вона похилилася, потрібно було попідв'язувати. От. Та ви подивіться тільки, яка краса. О, яка краса розпустилася. Бачите? Дивіться, яка велика. Можливо, хто бажає собі ось таких високих хризантем. От, такі є червоненькі, є ось такі жовтенькі, і є он такі світло-жовтенькі. То таких взагалі можу по 20 гривень понакопувати. По 30 гривень ось така буде айстра осіння такого кольору. Ця середньо, ця ось такого кольору височенька теж. А є ще біла і є ще червона. Такі вони всі махровенькі квіточки. От, то правда, цю білу і червону ще не ділила. Буде все добре, то я їх трішки понаділюю. От, та буде вже на той рік більше. Дзвіночок рожевий крапчастий і декоративний барвінок. Он позаплітався кругом, то хто бажає, теж можу накопати. А то ще покажу вам, що стоять мої буряки. Гичка гарно спасена. Дивіться, ну, хто їх спасує. Ніхто їх не займає, ніхто їх не хвилює, не турбує. Пасіться, дорогенькі, пасіться. Я вас не гоню. Ото вони собі сюди виходять, усі троє дружно. Попаслися, попаслися, побігли десь назад, прибігли на подвір'я, десь зерна знайшли трішки. От, поки їх ніхто не нажене з подвір'я, то вони там можуть вибрикувати. От тільки хтось нагнав собі, повтікали, а так собі вільно ходять, з обійстя не йдуть ніде, щоб так сказати, далеко. Бачу, де-не-де поробили збитки по буряках, в тому плані, що ви <laughs> підгризають. Мало то, що гичку спасають, та ще там гризуть буряки, витягують. Ну, то таке. Скільки нам їх треба? Їх аби ще дав Бог здоров'я, ось те, що є, позбирати.
Он, мама вперед, малеча ззаді. Цей зараз буде нас доганяти. Саме щось там собі ласує, не знаю що. Присмакувався. О, бачите, все. Пішов собі. Пішов. Отак, отак і жиє сімейство. Хочу сказати, що в догляді виходить, знаєте, як от сама непримхлива тварина, яка у нас була чи є. От, оце це диво. Собі бігають, он якої скаче маленьке. Привела собі одненьке. З однієї сторони шкода, що одненьке, з іншої сторони добре, що все добре. От, привела, воно собі зіп'ялося на ноги, через день уже з нею вибігло, та й ото все. От. Давай, наздоганяй. Все, бачите, вони з поля зору сховалися, він собі голову підняв і пішов. О, бачите, якої вони по буряках вибрикують, і он як пасуться. <laughs> Це був гарний здоровий буряк. От, лишилося його пів. Ну, нічого, таке, аби були наїджені. От, а ото все стоїть, все лежить, гарбузи лежать. Коли ми що будемо робити, то я не можу вам сказати навіть і зовсім. Ух ти, ще один який буряк он. Аж де зайшли? А, це ж аж куди? Так, цього повністю пополам з'їли. А що це ви так перебираєте? Га? Хіба не можна зайняти підряд? Цього десь собі витягнули, не їли. Цього ось теж згризли пополам. От, ну, далі гичка стоїть, далі пастися ще не дійшли. Ну, я так думаю, що поки вони так попасуться, то вони мені ще й туди аж до сусідського города вздовж повибрикують. Ну, то таке. Хай. Добре, що бродила, серпа знайшла. Це ж треба, лежить відколи, відколи свиням жали. Ну і ото хочу вам сказати, що поки хожу, дощ засівається, засівається і має таки йти, тому що геть захмарилося, хоч нібито стояло уже на погоді. От і осінь, заплакана доволі цьогоріч ця осінь, плаче дощиком і плаче. Ну, нічого, якось воно буде, аби Бог дав здоров'я. А то все таке. Вже Юра <laughs> не жартує, в нього зараз не дуже є настрою жартувати. От, так якось усе складається, але то все таке.
Буде, не помремо, будемо живі. Буду щось пізніше робити. Як дійдуть руки, то тоді буду вам показувати роботу. Поки що про квіточки сказала, розповіла, які є. Можливо, ще хтось має бажання. От хотіли гібіскус ось той червоний. Ще й виявляється, що на подарунок. То не дивлячись на те, що телефон гавкнув, ми все-таки знайшлися по відео, відписали другий раз, то я вже відправила, а то дуже переживала за те, що було замовлення, а я його не мала змоги відправити. Ну нічого, слава Богу, відправила. Ще я думаю, що дуже вчасно. Саме-саме, саме коли заходиш у ці Фейсбук-групи по квітах, то саме-саме, саме дуже багато пропонується, особливо осінніх та й таких багаторічників, які можна пересадити, то зараз дуже багато. Саме зараз усі кажуть, що краще садити восени, ніж весною. Тому що ще до морозів, ще воно встигне вкоренитися, а волога є, то навіть і поливати не потрібно. Ну, в кого є, в кого дощики йдуть, тому що, можливо, десь в когось і не йдуть, а у нас то, ну от, рахуйте сьогоднішнім днем, як порахувати, то це, напевно, що 2 тижні вже дощило. І вчора, мабуть, вчора дощику не було. Ну, не буду стверджувати, я не дуже вчорашній день <laughs> можу сказати. От. І неділя, щось не пам'ятаю, теж не можу сказати. А сьогодні он знову дощить. Хоч синоптик стверджував, що вже має бути погода, тільки похолодання, а воно тобі от вам і дощик. Ну, то все таке. Що я вам, друзі, ще можу сказати? Міцного здоров'я вам усім бажаю. І хай все буде добре, і хай мир приходить. От, саме головне, щоб мир приходив і здоров'я було. А то все якось день за днем. Та й все воно буде. Все, на все добре.